За ініціативи президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова та на запрошення ректора університету, доктора юридичних наук професора Василя Фелика 23 січня до Київського університету інтелектуальної власності та права завітали гості: голова Державної екологічної інспекції України Ігор Зубович та завідувач сектору міжнародної співпраці та протокольних заходів Державної екологічної інспекції України Олег Сало. В рамках зустрічі було підписано меморандум про довгострокове співробітництво в сфері наукової, навчально-методичної та практичної діяльності, спрямованої на підготовку високопрофесійних фахівців за спеціальності право, міжнародне право, правоохоронна діяльність, кібербезпека та захист інформації. Обговорено створення умов для забезпечення високого рівня теоретичних знань та практичних навичок студентів на базі Державної екологічної інспекції України, а також територіальних органах установи по всій Україні.
Сьогодні підписали меморандум, а пізніше укладемо угоди про проходження практики стажування між нашими студентами та Державною екологічною інспекцією, то це крок вперед назустріч нашим студентам. Я дуже радію, коли такі договори, меморандум підписуються, тому що це дає перспективу нашій молоді, нашим студентам.
Це теж важлива дуже подія. Нам потрібні люди, нам потрібні студенти, молодь, в яких палає ще в очах, знаєте, це плам'я, коли хочеться щось робити, хочеться робити для країни, розвивати країну, боротися з якимись труднощами і досягати якихось там гарних цілей. Тому для нас це дуже важливо, ми дуже вдячні всьому колективу, вам особисто.